Рівні ряди полуниці без бур'яну, система зрошення та терморегуляції. Колись саме так вирощували її на більш ніж 10 гектарах Іршавської сортодослідної станції, розповідає колишній директор Іван Роман. Після того, як станцію ліквідували, а на її базі створили філію державного підприємства Центру сертифікації та експертизи насіння і садивного матеріалу, насадження почали заростати чагарником.
Порівняти те, що було в 90-ті роки, в 2000-ті роки і зараз, то не порівняєш. Зараз все в бурянах, все заросло. Боляче дивитися на те, що колись власними руками, як кажуть, створював, а зараз воно практично все розвалюється прямо на очах.
Нові господарі залишили без обробітку гектари полуниці та пшениці. Навіть не зібрали урожай з 10 гектарів кукурудзи та близько 5 гектарів картоплі. Їм не вдалося зберегти навіть те, що було зроблено до них.
От до чого довели вся безгосподарність і всі люди до чого довели.
Сільський голова Володимир Малиновський каже, нове підприємство свою діяльність веде незаконно, адже і по сьогодні немає нового державного акту на землю.
Якщо міняється власник земельної ділянки, відповідно, є другий суб'єкт господарювання, ви маєте згідно земельного кодексу прийти в сільську раду, взяти дозвіл на те, щоб зробити новий державний акт.
Філія центру зареєстрована в Ужгородському районі в селі Глибоке. Його директор Володимир Стеблак з нами спілкуватися не забажав. А у відповіді, яку він направив районному керівництву, чітко зазначено: переоформлення права користування земельними ділянками покладені на генерального директора підприємства. На сьогоднішній день вказівок щодо переоформлення державних актів немає. Так і ведуть господарство на ділянці, права на яку не мають, у той час як село задихається від малоземелля.
Що я, пенсіонер, мав йти 5 кілометрів за сотами хоснувати та нанимати транспорт, та то, та друге. Розумієте? То таке невозможне діло. Рішити якась сільська рада, значить, най нам допоможуть.
Численні скарги жителів села та його керівництва залишити поза увагою вже не могли. Щоб вивчити питання, на місце направили спеціальну комісію від районної ради.
За свідченнями місцевих жителів, а також ті бізнесмени, яким пропонували дану земельну ділянку просто в оренду за відповідну плату, виявляється, що земельна ділянка використовується дійсно не за призначенням, на яке вона була відведена в даному населеному пункті. Тобто кажуть, що там іде розкрадання якогось державного майна, ну і земельна ділянка державної власності має працювати на державу. Треба будемо, напевно, звертатися і до керівництва Міністерства АПК, бо це знаходиться під їхнім впливом, щоб ту земельну ділянку, якщо вони не використовують, надали місцевій громаді, а там уже громада буде знати, як її використати.
Передача додаткових гектарів на баланс сільської громади зможе покращити становище частини жителів села, які досі не мали де будуватися або вести власне господарство.
Новобудова у нас рядом є, люди мають 12 соток землі і хотіли би доділити, бо згідно закону Земельного кодексу ми маємо доділити до 40 соток.
Земельних ділянок під вирощення сільськогосподарської продукції. Ми в даний момент не маємо, бо земель запасу у нас тут немає. В подальшому могли тут зробити квартал забудову, доділити громадянам нашим землю для вирощування сільськогосподарської продукції згідно чинного законодавства.
Громада Малої Розтоки не єдина в області з подібною проблемою. В той час, як землі пустують і втрачають свою родючість, люди багатьох сіл не мають навіть де будуватися і що годувати власну родину.
Адміністрація. Як ви таку безгосподарську?